Governor,
Шановний
distinguished guests,
голова, пані і панове, гості, дійсно для мене велика честь повернутися до Харкова. І для нас дуже приємно брати участь в цьому форумі.
a great pleasure.
І ми дуже задоволені нашою співпрацею з Харківським регіоном і сподіваємося його розвивати. Я коротенько хочу поговорити про
Might look like
те, як може виглядати майбутнє для наших газових проєктів в регіоні. Нас часто запитують, і я розумію чому, скільки газу ви сподіваєтеся видобувати в Україні, які є поклади. Я хочу сказати, що поки що ми ще не знаємо, чесно кажучи, відверто кажучи, і ми не можемо це знати доти, доки не завершимо нашу комплексну програму досліджень. Навіть якщо ми це зробимо добре і дотримуватимося всі наших стандартів і рівнів, все одно немає гарантії, що всі наші очікування справдяться, що нам вдасться знайти дуже великі поклади. Але
Should we be successful,
якщо нам вдасться,
finding new gas in this region, transformation.
то я впевнений, що знаходження великих покладів газу в цьому регіоні матимуть дуже далекосяжні наслідки, як ми бачили це в інших регіонах країни.
Marcel Shale
Наприклад, Shell повністю перетворила штат Пенсильванію в США. Там прогнози були дуже оптимістичні. І очікується, що десь 30,5
$13.5 billion in value added, about 170,000 jobs.
мільярдів доларів до 2020 року в цьому штаті. От губернатор говорив про трансформацію економіки, про зміни. Ну, звичайно, я як британець хочу сказати, що перетворення економіки, наприклад, в Великобританії, було з великою мірою пов'язано якраз із видобутком газу і нафти в Північному морі Великобританії. Тому, звичайно, це дійсно відіграє важливу роль у перетвореннях. І так само, як в Пенсильванії, Харківський регіон міг би війти в нову еру свого розвитку, спираючись на поклади. І регіональні власті отримали б нові надходження до бюджету, і це також підтримувалося б обслуговувальною спільнотою, тобто компанії, які надаватимуть послуги спеціальні, це буде заохочувати нові компанії в цей регіон, і це такий буде як ланцюг, який буде сприяти розвитку. Ми готові працювати з українськими компаніями для того, щоб допомагати їм відповідати міжнародним стандартам, а це, в свою чергу, дасть їм можливість бути конкурентними на міжнародному рівні, на міжнародних ринках.
Already the vast majority
Вже велика кількість людей, які працюють на компанію Shell в Україні, це українці, це громадяни України. Це також важливо для інфраструктури, тому що якщо наш проект буде успішним, звичайно, це сприятиме розвитку інфраструктурі, це буде сприяти будівництву автошляхів, нових систем очистки води і таке інше. Будуть також важливими соціальні інвестиції, наприклад, разом із Укр.